Вітаю, друзі! На зв'язку Олександр. Це відео усім власникам B M W присвячується. Чому саме ця торгова марка? Тому що в неї буває декілька варіантів фіксаторів. В чому вони відрізняються? Перший варіант, котрий ми вам покажемо, як він працює, це ось такий. Ось такі круглі шайби. Вони встановлюються на автомобілі десь приблизно з дві тисячі п'ятого року. Тобто зворотня шайба ось така кругла, вона йде, має ось такий фіксатор, вона йде у підлогу. І зворотня частинка ось така теж кругла, вона встановлюється у килимок. Як це працює? Ось така шайбочка, вона має бути у вас у підлозі. Ви її берете і фіксуєте. Яким чином? Зараз покажу. У підлогі є ось такий отвір, майже його, майже він незамітний. Ми ось цією частиною, ось цією частиною просто встановлюємо у підлогу і прогортаємо на дев'яносто градусів. Ось так. Тобто таким чином, ось так. Таким чином ця шайба фіксується у підлогу. Вона, бачите, щільно прилягає. І далі ми до цієї шайби фіксуємо ось такі ліпучки і сам фіксуємо килимочок. Виглядає це так. Тобто встановили килимок і зафіксували на цих ліпучках. Тобто таким чином килимки B M W фіксуються до підлоги. Друзі, і другий варіант фіксаторів. Вони виглядають ось так. Компанія B M W вигадала ось такі фіксатори цікаві для своїх авто. Вони встановлюються приблизно з дев'яностих по нульові роки. Як він працює? Тобто ось цей фіксатор встановлюється через килимок, тобто в килимку ми робимо отвор, встановлюємо фіксатор, і далі цей фіксатор встановлюємо у підлогу, прогортаємо його на дев'яносто градусів, і таким чином він фіксується у підлозі. Ну, тобто в самому підлозі авто має бути зворотній отвір. Як це виглядає? Ось так. Дивіться. Ми маємо у B M W, це заводська історія, ми маємо ось такий отвор, куди встановлюється ось цей фіксатор через килимок. Тобто воно ось так встановлюється і прогортається. Таким чином фіксується сам по собі килимок. Як це робиться, зараз покажу. Тобто ми вкладаємо килимочок в машинку. Дивимося, де в нас знаходиться зворотній отвор.
Беремо цей фіксатор, ось таким чином його встановлюємо у килимок. Ми маємо ось таку зворотню шайбу, для того, щоб ви цей фіксатор ніде не загубили. Вона фіксує його. Встановили. О! Бачите? Ось так вона встановлюється. І тоді ви сам по собі цей фіксатор не загубите. Ні на мойки, ніколи, куди ви будете знімати килимочок, він у вас не загубиться. Де, тепер беремо його, вставляємо у підлогу. Ось так. Килимочок у нас стоїть на місці. І беремо звичайні десять копійок <laughs> або викрутку, що ви маєте у себе, і прогортаєте фіксатор на дев'яносто градусів. Таким чином, дивіться, у нас килимок зафіксован у підлогу. Щоб було наглядніше, ось так покажу вам. Ось так. Так просто встановлюються килимки для компанії B M W.